Одягни вишиванку, Україно моя. В вишиванці сьогодні освітянська сім'я. На роботу збираючись сьогодні зранку, одягнув з радістю я вишиванку.
Не треба колегам накази видавати і на педраді питання піднімати. Сьогодні в ліцеї дрес-код. Ми вшановуємо наш генетичний код.
На роботу щодня, неначе на свято, вишиванку свою люблю одягати. З оберегом сьогодні увесь колектив з надією дивиться у об'єктив.
Організація флешмобу на високому рівні. Колеги мої, ви всі такі чарівні. Вишиванку із вірою ми одягаємо. Україна переможе незабаром, знаємо.
Україно моя, тобі наша підтримка, хай з очей не впаде жодна сльозинка. Той, хто вишиванку часто одягає, про депресію свою швидко забуває.
Вишиванка – це захист наш, оберіг, що козак для сучасності передав, приберіг, щоб захищені всі ми були реально і психологічно, і соціально.
Українських вчителів пізнають у всьому світі. І не тільки у науці, не тільки в освіті. У святкові й будні дні любим вишиванку. І сьогодні одягнули її спозаранку.
Проти суржиків і кальок, російської мови вишиванка – осередок нашої любові до усього того, що вкраїнським зветься. Ворог клятий, хай боїться, нехай стережеться.
І чужому научаєм, і своє цінуєм. На уроках англійською вкраїнське шануєм. Стрічає Європа, чекають у НАТО, де українці, там завжди свято.
Вишиванка – наші крила. В подорожах, в часі. Вишиванку я щаслива у кожному класі. Вишиванку одягаю, книжку розгортаю, з поколінням молодим сучасне читаю.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
Мова орнаментального письма. Із вишиванкою зникає тьма. Вишиванка світло й радість дарує, впевнено у майбуття крокує.
Розцвітайте, українські вольності закони. Притягає вишиванка, як магнітне поле всіх свідомих українців, патріотів щирих, лише ради перемоги, лише ради миру.
І затьмарить вишиванка силою своєю будь-яку важливу хімічну ідею. Вишиванка – це природність, справжність та яскравість. Хай зупиниться нарешті вкраїнська кривава вість.
Хай зупинить вишиванка ворога з Росії, бо ніхто не знищить учительські мрії, працювати в школі і дітей навчати, наше славне українське завжди прославляти.
Вишиванка – наша сила, надія і віра, бо на захисті країни вся вчительська сила. Ми майбутнє, світле, чисте творимо в ліцеї, коренилися назавжди всі наші ідеї.
Коренилися навіки, щоб про діток дбати, від біди та негараздів їх оберігати. Рідна вишиванко, оберіг та сила, подаруй здоров'я для дочки та сина.
Подаруй здоров'я, загартуй фізично. Нація українська завжди оптимістична. Шаровари, вишиванка, спорт та фізкультура ідеально зроблять будь-яку фігуру.
Про вишиванку ми будемо пісні співати. Вишиванку у світі будуть шанувати, бо це одяг вільних, одяг незнищенних. Вишиванка оберіг надійний і священний.
Тільки пензлик фарби можуть передати, що українським хрестиком можна вишивати. Вбереже хай хрестик нашу Україну, а ми розмалюємо кожненьку стежину.
Розфарбуєм кожну українську зірку, що на небосхилі нині світить гірко. Зірки будуть хрестиком розшиті, вільним українцям яскраво світити.
Вільним українцям треба мирне небо, лише в перемозі в усіх нас потреба. Світ сучасний цифрами манить, розквітає, тільки вишиванка нас оберігає.
Одягни вишиванку, Україно моя!
Не страшні нам руїни, не страшна нам війна.
Вишиванка єднає нас в одне ціле.
Вишиванка – це одяг щасливих і сміливих.
Одягни вишиванку, Україно моя!
Вишиванка – це одяг весни і солов'я.
Вишиванка – це зброя, що ворога нищить.
Вишиванка сакральність таємничу містить.
Одягни вишиванку, Україно моя!
До флешмобу закликає вчительська сім'я.
Вишиванка – наш захист, наші крила. Ми проти війни, ми всі задля миру.